Так, підписникам всім привіт. Покажу вам дві автівочки. Знайшов невеличку тінь. У нас зараз на сонечку крепких сорок, два мінівени. Який оберете? Зафіру чи Дачію Лоджі? Відмінність, що тут сім місць, а тут п'ять версія. Але, в принципі, є відмінність і в двигунах. Бензин або дизель. От цікаво почути вашу думку, що би краще ви обрали. Значить, давайте пройдемось по вартостях. вісім двісті, вісім двісті, без торгу, без торгу. одинадцятий рік, Zafira, один і вісім бензин, версія на сім місць. В комплектації має фаркоп, легкосплавні на непоганій резині, чотири електросклопідйомники, шкіряне кермо, сто вісімдесят сім оригінального пробігу, зараз дам він-код. Є сервісна вся історія, тут відміточки, коли замінювалася олива, тут олива зараз також замінена, змінювати не потрібно. Кермо в гарному стані, клімат-контрол у автомобіля присутній. Ну і туманки, комплектація така. Клімат-контроль є, але ну, круїз теж, звичайно, тут присутній. Але немає підігрівів парктрона. Є підлокітник нормальний, повноцінний, повноцінних сім місць. Салон, в принципі, в доброму стані. Карти, як на опелівські карти, то дуже і дуже непогані. В багажничку є вантажна сітка, полички немає, спинки з кутом нахилу, є ізофікс, шість аербегів. У неї, бачите, є бокові аербеги, багато хто запитує. Код на магнітолу є, тому що ви теж чомусь запитуєте за цю історію. Підігрів дзеркал, бортовий, звичайно, от такі всі моменти тут присутні. Механіка на п'ять передач. Такий стояночний тормоз, як в літачка якогось. Фарбовано в неї два елементи, колір топовий графіт, диски, колодки при пам'яті, передній невеличка виробіток, десь колодок третина, ще можна тисяч п'ятнадцять. Задні в кращому стані диски, а колодка, колодка нова, фактично задня. Колір гарний, ціна вісім двісті, без торгу. Можемо поставити газ, сертифікат в вартість входить. Якщо сертифікат вам не потрібен, ви будете ставити ГБО, або ми вам будемо ставити ГБО, ну то, в принципі, сертифікат в будь-якому випадку вартість по цьому автомобілю входить. По фарбованих елементах зараз розповім. Я швидко не буду затримуватися на елементах. Так, двері, косметика, проєм в автомобіля, всі проєми цілі. Двері косметична. Так, то пацани тут прикалуються, не звертайте уваги. Так. Тут є шпаклівки трішки на арці.
Зараз я вам покажу арку детальніше. Проєм цілий. В проємах є трішки від ременів, так як діти їздили в цьому, цьому автомобілі, є, бачите, побиті моменти від ременів. Кажу зразу з нюансів. А от проєми ціленькі. Що вам показати ще, може поріг, якось покажу. Поріг оригінал. Так, зараз покажу, бо тут важко дістати. Так, як тут, тут, бачите, тут незручно просто, поріг не фарбований. Оця арка, але тут стоїть наклеєчка, це оригінальна наклейка антигравійна, тому там мені важко буде вам показати. Тобто маємо два елементи фарбованих. Задня кришка не фарбована. Нюанс на бампері ось такого характеру. Не вважаю, що потрібно фарбувати цілий бампер через нього. І ось тут є. Тобто половинку бампера можна би було б оцю передути. Це вже по бажанню. Тут є потертості, як бачите. Сервісно зараз покажу. Так, може понизу, можливо, для вас важливо, пройду двері. Дах. Ви все одно будете доперевіряти, як приїдете. Я думаю, що... Так, капот все добре. Лобаш п'ятнадцятий рік джі ем оригінал. Він-код тут на склі. Зараз я вам покажу. Будь ласка, дивіться. Він-код, є вся сервісна історія. Карточка на розблокування магнітоли. Коротше, дві авто по вісім двісті. Якщо заберете дві разом з однієї сім'ї, то по двісті знижки буде. Якщо окремо, друзі, не буде. Кажу відразу так, тут бачите. одинадцятий рік, дванадцятий місяць, початок експлуатації, сто три кіловати, Зафіра, ще раз показую він. Це є карта, яку ви всі питаєте чомусь в Opel, не знаю, чим вона настільки важлива. Сервісна її історія. сто сімдесят п'ять тисяч, двадцять третій рік, десятий місяць. Ну і вже крайню заміну оливи робили ми тут у Рівному. Крон Ойл п'ять сорок, все як книжка пише. В загальному салон, в принципі, по машині добрий, підлокітник не зламаний, що дуже часто буває, є аукс присутній, два ключика, як ви бачите. Ну, в загальному не знаю, вважаю, що автомобіль достойний. Є нюанси, які на всіх беушних автомобілях, але зафірка приємненька досить. По ходовій нормально. Є фаркоп дядькові в село, є тоновані задні вікна. Ну, це навіть не тонування, а такий заводський напил по заводу. Тобто, в принципі, інвестиції тут мінімальні. Не знаю. ГРМ підкинути, олива вже замінена, можна кататись. Тут по бамперу є такий нюанс. Хвороба цих машин. Решіточка ціла.
Те все нормально, двигун працює рівно, клімат-контроль робочий. Все цікаво, телефонуйте, телефон є в описі до цього відео. Знаходиться місто Рівне, доступна в кредит, доступна в доставку по Україні, доступна під встановлення Г Б О, все як ви любите. Все. Всім добра, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Opel Zafira, огляд стану, одинадцятий рік, один і вісім бензин, механіка п'ять передач, сто вісімдесят сім пробігу, ціна вісім двісті без торгу. Тільки при купівлі оптом заберете їх по вісім тисяч. Всім добра, всім пока.